Добрий день, мої маленькі учні! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами дізнаємося про властивості води, проведемо дослідження властивостей води, виконуємо кілька дослідів. Тож починаємо. Дайте відповідь на загадку. Відома здавна рідина, усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Так, це вода. Молодці. Давайте пригадаємо, які властивості має вода. Деякі властивості води ми вже з вами в першому класі досліджували. Спробуй чисту воду на смак. Чи має вода смак? Вода не має ані смаку, ані запаху. А якщо у склянку з водою опустити ложку, чи добре буде видно ложку? Так, бо вода прозора. А якщо перелити воду зі склянки у глечик або пляшку, чи змінить вода форму? Правильно, дітки, вода не має форму, вона приймає форму посудини, у яку потрапляє. Чому? Саме тому, що вода текуча. Давайте подивимося, а що станеться з сіллю, якщо її помістити в склянку з водою? Помістили сіль в склянку з водою і ретельно розмішали ложечкою. Так сіль розчинилася. А чому? Тому що вода розчиняє деякі речовини. Давайте тепер спостерігаємо трішки, де трапляється вода в природі. Ви бачите на зображенні, на світлині і річки, і озерця, і струмочки, тобто дуже багато в природі ми можемо спостерігати води. Дивіться, навіть вранці роса як виблискує на рослинках. А ось скільки води, коли йде дощик.
І дуже багато водички в морі, в океані. Зверніть увагу, яка краса. А ще, дітки, треба пам'ятати, що вода є в великій кількості в частинах рослин, в тілі тварин і людини. Вода є в повітрі у вигляді пари, в хмарах, в ґрунті. А зараз, дітки, ви подивитеся коротеньке відео і дізнаєтеся ще більше про водичку із дослідів.
Складаються з речовин. Речовина – це те, із чого складається тіло. Скло, метал, цукор, кухонна сіль, глина, деревина – це все речовини. Вода теж речовина. Зустрівши в лісі джерело, ми радіємо, яка чиста вода. Однак у природі зовсім чистої води немає. Будь-яка вода – морська, річкова, дощова – це розчин. Воду з розчиненою в ній речовиною називають розчином. Навіть у дощовій воді, яку вважають найчистішою, є домішки, які потрапляють із повітря. Пригадайте, яке чисте і свіже повітря після дощу. Це вода поглинула з повітря пил, кіптяву, вихлопні гази. Морська вода – це розчин значної кількості різних речовин. Усі розчини прозорі. Якщо у воді є нерозчинні частинки, вони роблять її каламутною. Вправа передбачення. Припустіть, що станеться зі шматком льоду, якщо його нагріти, з водою, якщо її продовжувати нагрівати. Отже, якщо лід нагрівати, він розтане. Якщо нагрівати воду, вона закипить, буде випаровуватися. Проведіть дослідження спостереження. Дослід 1. Яка форма у води? Налийте воду у посудину різної форми: глечик, миска, пляшка, склянка. Вода приймає форму тої посудини, куди вона налита. Отже, вода не має форми.
Дослід 2. Який смак води? У дві склянки зі звичайною водою додаємо цукор та сіль. В одній склянці вода стане солодкою, в іншій – солоною. Висновок: вода не має смаку. Її смак залежить від розчинених у ній речовин. Дослід номер 3. Яка прозорість води? У склянку з водою опускаємо твердий предмет – яблуко, ложку. Їх гарно видно. Отже, вода прозора. Дослід 4. Який запах води? Понюхаємо квіти, парфуми, дольку апельсину та воду. Відчуваємо тонкий аромат квітів та парфумів. Смачно пахне апельсин, а вода не пахне. Отже, вода не має запаху. Який колір води? У склянку води опускаємо пластмасові палички, олівці різних кольорів або додаємо фарби різних кольорів. Колір паличок не співпадає з кольором води, або вода стає того кольору, який додали у склянку. Отже, вода не має кольору. Дослід 6. Чи тече вода? Виливаємо воду зі склянки. Вода розтікається в різні сторони. Можна воду перелити з пляшки в інший посуд. Отже, вода тече. Попрацюйте з підручником на сторінці 79. Розгляньте таблицю. Повторіть властивості води. Скажіть, що ви пили сьогодні на сніданок? Що ще можна випити? Назвіть питні рідини, напої. Вправа «Юний дослідник». Чи є вода в рослинах? А у фруктах та овочах? Проведіть дослід. Дослід 1. Вода в овочах і фруктах. Потрібно взяти відрізані шматочки яблука, моркви, накрити серветкою і натиснути. Отже, пляма на серветці – це вода, яка є у свіжих овочах та фруктах. А як вода потрапляє у рослину? Нумо переконаємося в цьому. Дослід 2. Рух води по рослині. У підфарбовану барвником воду покладіть листок пекінської капусти. Поспостерігайте, чи буде пофарбована вода проникати у листя.
Отже, листок почав змінювати колір. Це означає, що вода рухається по рослині. Проведемо мовну вправу «Яка вода?». Розгляньте малюнки із зображенням різних водойм. Визначіть, яка у них вода. Яка вода у річці? Так, вода у річці прісна, проточна. Яка вода у струмку? Вода у струмку прісна, проточна. Яка вода в озері? Вода в озері прісна, стояча. Яка вода у морі або в океані? Вода в морі, океані гірко-солона. Вода у болоті. Вода в болоті прісна, стояча, тухла. Вода у калюжі. Вода у калюжі прісна, стояча, брудна. Хвилинка-цікавинка. 70% поверхні Землі покрито водою, а придатний до вживання тільки 1% цієї рідини. У середньому наш організм потребує 1,5-2 літри рідини на день. Гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна. Людина може обходитися без їжі 30 діб і лише менше, ніж тиждень без води. Людський організм на 60-70% складається з води, а дитячий – на 80%. Перші живі організми на Землі виникли у воді. Одним із найводянистіших продуктів є кавун, що складається на 93% з води. Найводянистіша тварина – медуза, оскільки вона на 99% складається з води. Перше, що шукають дослідники на інших планетах – воду. Забруднені підземні води очищаються впродовж декількох століть, а то й навіть тисячоліть. Поміркуйте, чому в акваріумі добре видно рибок, рослини, пісок. Чому взимку під час сильних морозів можуть руйнуватися водопровідні труби?
Яку властивість води використовує людина, коли миє посуд, пере білизну? Чому цукор розчиняється в чаї? Чому на каструлі, що кипить, стрибає кришка? Якщо вода має смак, про що це свідчить? Вправа «Пригадай». Які властивості води ти знаєш?
Давайте подивимося, діти. І так, про що ми дізналися? Ми дізналися, що вода безбарвна, без власної форми, без запаху, прозора, вода є розчинник, при охолодженні стискається, при нагріванні розширюється, при замерзанні розширюється і здатна змінювати стани, тобто переходити із газоподібного в рідкий або в твердий. Ось такий підсумок. Але тепер давайте ще раз подивимося, чи справді ви зможете назвати ці всі властивості води самостійно. Тож починаємо. Зазвичай ми бачимо воду у вигляді рідини. Тому ми кажемо вода в рідкому стані. Вода буває в газоподібному стані – це пара. Вода буває в твердому стані – це лід. Розгляньте малюнки, в яких станах зображена вода. Твердий стан, газоподібний, тобто пара, і рідкий стан. А коли ж вода переходить з рідкого стану в твердий? Коли на дворі мороз, вода перетворюється на лід. А коли вода переходить з рідкого стану в газоподібний? Саме тоді, коли чайник кипить, вода випаровується у вигляді пару. Який же висновок ми зробимо? Вода справжня чарівниця, бо вона має властивість переходити з одного стану в інший.
А тепер давайте перевіримо. Вам треба обрати правильний малюнок і перевірити свої знання. Якщо водяну пару охолоджувати, вона стане чим? Правильно, водою. Якщо воду залишити на морозі, вона стане чим? Правильно, льодом. Якщо лід нагріти, він стане чим? Водою. Молодці, діти. А тепер давайте звернемось свою увагу до сторінки у зошиті. У вас зошитів нема, тому я його винесла на екран. Уважно запам'ятайте те, що треба буде вписати. Ну, звісно, сьогодні вписувати буду я, так, а ви будете просто спостерігати. І так, давайте подивимося, які ж властивості має вода. Вода, якщо так, ви мені будете відповідати так або ні. Так, пограємо в гру. Вода без запаху, так? Так. Вода біла, так? Ні. Вода прозора, так? Так. Вода текуча, так? Так. Вода набирає форму посудини, так? Так. Вода не має смаку, так? Так. Вода не має кольору, так? Так. Вода легша за повітря, так? Ні, вода не легша за повітря. Наступне завдання. Які стани води зображено? Ну, вам тут треба вписати, так? І так, перший малюночок – це завдання 2. Ви у себе в зошиті напишете циферку 2, а потім поставите так буковку А, тобто це перший малюночок. Яке слово ми напишемо? Який стан води? Сніжинки – це що? Це твердий, так? І ми пишемо твердий. Малюночок другий, малюночок Б. Ми пишемо буковку Б. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо бурульки, так, а бурульки, який це стан? Це теж твердий. Ми пишемо твердий.
Далі ми бачимо третій малюночок В. Так, і що це? За який стан? Газоподібний, так? Ну, ми можемо написати так, щоб було скорочено, що це пара, а можемо написати газоподібний стан. Газоподібний стан. І четвертий малюночок Г. Що ми бачимо? Який стан? Рідкий. Так, бо це дощик, рідкий. Так, і останнє завдання на сьогодні. Треба відповісти, температура води, за якою вона перетворюється на лід, становить 0 градусів Цельсія. Ось так ви повинні будете вписати в свої зошити, звичайні зошити, так? Тобто не потрібно багато писати, а треба було записати тільки зі мною оце кілька слів. І обов'язково відкрити підручник і повторити тему, яку ви сьогодні опрацювали у цьому відео. Тож відкривайте підручнички, познайомтеся ще раз, закріпіть матеріал і до нових зустрічей на новому уроці.